Всім привіт! Вас вітає магазин Velopodium крапка com крапка ua. Зараз ми будемо робити огляд на жіночий велосипед Dorozhnik Retro модель дві тисячі двадцять четвертого року. Цей велосипед в комплектації на одну швидкість, так як він ще буває на планетарці. Зараз у нас одношвидкісний варіант. Розмір рами у велосипеда один це дев'ятнадцять дюймів і підійде він під зріст. Самий мінімум це сто шістдесят п'ять, максимальний до ста вісімдесяти п'яти. Рама зроблена зі сталі, класична дорожня міська геометрія. Як ви бачите, такий завалений кут підсидельної труби і розраховано це на неспішну та комфортну їзду. Є декілька кольорових рішень. Попереду чорний глянцевий, на задньому плані м'ятний матовий. З додатковими кольорами ви можете ознайомитись на сайті. Висота керма тут регулюється, і ми спеціально на велосипеді верхньому опустили кермо майже на мінімум, а на чорному підняли на максимум. От ви бачите, яка різниця. Саме кермо сталеве, ергономічної форми, хромоване. Встановлений по заводу дзвіночок. Гріпси м'які та приємні на дотик. Для покупок з магазину попереду стоїть корзина, а для більш важких вантажів в задній частині розташований сталевий багажник. В мокру погоду від бруду будуть захищати повноцінні повнорозмірні крила, пофарбовані під колір велосипеду, зроблені з металу. Сидіння як для дорожнього велосипеда комфортне, широке, м'яке та додатково встановлені пружинки для стовідсоткового комфорту. Передня втулка Шунфенг на конусних підшипниках, сталева. Переднє колесо фіксується за допомогою ексцентрика. Монтаж та демонтаж колеса можна робити без будь-якого інструменту. Задня втулка Velosteel від чеського виробника має хороший накат та високу надійність. І фіксується заднє колесо на гайках. Обода двостінні, подвійні алюмінієві, такий високий профіль, гума зі світловідбиваючою стрічкою.
Ширина один сімдесят п'ять, протектор дорожній, добре себе проявить по місту, по ґрунтовій місцевості. Провідна пара сталева на тридцять шість зубів, фіксується вона на каретку Неко на промислових підшипниках. Також встановлений такий великий захист від попадання одягу. Це для того, щоб на велосипеді можна було їздити навіть в юбці. Система гальм спереду це V-brake, ножки зроблені із алюмінію, задні гальма класичні ножні. Для зручного паркування на велосипеді встановлена центральна підніжка. Ось такий Dorozhnik Retro у дві тисячі двадцять четвертому році. І, чесно, по комплектації з двадцять третім то нічого не змінилося, все те ж саме. Але, в принципі, міняти нічого не потрібно було, бо по надійності питань ніяких не було. Змінили лише дизайни. Таке одне із частих запитань, порівнюють цю модель з Dorozhnik Aquamarine і там з Dorozhnik Obsidian. І питаю, в чому різниця, бо цей трошки дорожчий. Різниця тільки в тому, що от позаду стоїть втулка Velosteel, на тих стоїть Shunfeng. І педалі там ідуть пластикові, а тут ідуть алюмінієві. Dorozhnik Retro надійний, комфортний, хороший велосипед на кожен день. Магазин Velopodium являється офіційним дилером бренду Dorozhnik. Гарантія на раму десять років, на навісне обладнання півтора. Якщо сподобалась дана модель, замовляйте, відправимо швидко новою поштою, доставка безкоштовна. Є різні способи оплати, оплата частинами, наложеним платежем, на розрахунковий рахунок. Вам дякую за увагу і до зустрічі в нових відеооглядах.